Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Продовжуйте вірити, навіть якщо не помічаєте результату. У кожного з нас буває момент, коли втілюється у реальність те, чого ми довго чекали і сподівалися вірою отримати. Біблія сповнена історій, як люди отримували обіцяне там, де виявлялася віра. Це має значення для всіх нас. Але також є неймовірний список героїв віри, які повірили, вірили та довіряли Богу, але не отримали того, що було обіцяне їм тут і зараз. І, зважаючи на наш досвід, ми теж отримуємо такі результати набагато частіше, ніж перші. Але така віра також приємна Богові. Вони догодили Богу, але не одержали обіцяного їм. Всевишній приготував для нас дещо краще, бо прагнув нашої досконалості, але тільки разом з нами вони отримають благословення. До Євреїв одинадцять, тридцять дев'ять, сорок. Ви звернули увагу на ці слова «вони догодили Богу». Отже, ваша віра в Бога приносить йому задоволення. Мені дуже подобається ця цитата. Віра нічого не полегшує, але вона робить все можливим. Моя молитва сьогодні. Господи, я покладаю на Тебе надію. Я вірю в Тебе. І віра завжди буде моїм способом життя. І коли я отримую те, чого хочу, і коли не отримую. Я благословлю Тебе. Ти моя скеля. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.